8 липня Російська Федерація випустила по Україні понад 40 ракет різних типів. Багато з них влучило в Київ, Дніпро, Краматорськ, Слов'янськ та інші міста. Загинуло понад 33 людини і більше сотні поранених. Наші співчуття рідним та близьким. Ми їм ніколи не пробачимо. Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Мене звати Оксана і ви на моєму творчому каналі. Тож показую початок. Тільки розкроїла деталі і обметала їх боки. Зробила позначки для горловини і центру. І буду пробувати вишивати елементи. Зробила помилку. Пройшла тут все вірно, почала обідок ромба з другої сторони і на четвертому хрестику, ось він такий малесенький, зробила помилку: замість двох ниточок висоту взяла одну. І пішла, пішла, нічого не бачачи, і помітила це аж в кінці, бо в мене не сходився низ, не сходились хрестики. Тож тепер буду пороти до самого верху. Добре, що не заповнила цей ромб, а тільки зробила обідочок. Сорочка просувається, спочатку вишиваються ромби і трикутники, потім буде заповнятися кольором. Ніби йде непогано, аби сподобалось сину. Так що працюємо далі. Наразі у нас знову вимкнуло світло. А я зробила помилку, почала заповняти темно-вишневим кольором, але побачила, що на жовтому є помилка, тож розпускаю і починаю спочатку. Всім мої вітання! Сьогодні у нас 12 липня, п'ятниця. Поки таке гарне сонечко в кадрі, бо вже з цим відключенням світла аж очі болять. <laughs> Вирішила зняти деякі моменти. Хочу показати, як рухається сорочка для мого сина. Рухається вона, звичайно, класно, але я бачу, що тканину по щільності я взяла не ту. Та я думаю, це не перша і не остання буде сорочка. Тому вона так, звичайно, трохи світить, ось я покажу, тому що щільність замала.
Але міняти я не хочу. Це буде, я так планую, вже літній варіант, а інший він вже вибрав взір. Перед цим я показувала, який він обрав. Тільки лишилось докупити тканини і вже з тим взором зроблю. Йому після цього мастер-класу я вже буду знати, як правильно збирати, кроїти іменно чоловічу сорочку. І зроблю так, як слід. Тож, шиється, ще б тільки більше часу в добі <laughs> вільного. І все б було супер. Роблю помилки, розпускаю, звичайно, поки йду не по схемі, а по відеоуроку. Як цю схему відшивати, поки що так. Але, думаю, сподіваюся, що скоро вже наловчусь і буду шити, не заглядуючи в відео. Тож отак на сьогоднішній день. Небагато, небагато і немало. <laughs> Рухаюсь потрішки. Моя переяславська сорочка з села Помоклій, Зорі, лежить. Лежить, я її поки що не рухаю, тому що в мене першочергово це ця робота. Що ще? Не знаю, як у вас. У нас спека неймовірна. Вчора навіть в будинку не було чим дихати. З тим розрахунком, що світло відключають, тільки воно включається, холодильник і морозильна камера починають мотати, мотати, плюс віддають своє тепло в будинок. Нічого не можу приготувати, думала в тому плані приготувати, думала включити духовку, спекти бисквіт. Но така жара, що просто я навіть не ризикую <laughs> це робити, тому що і так в будинку нема чим дихати. Сьогодні в 5 ранку вже на дворі було 26 градусів тепла. Але я не жалуюсь, я з вами ділюсь і нікому не кажу жалуйтесь. Чому? Тому що літо не так довго триватиме ця спека. Насолоджуйтесь теплом. Да, навіть я, маючи алергію на сонце, на жару, у мене починає такі прищі і зудіти по ногам, по рукам від спеки. Але я все рівно насолоджуюсь, поки є тепло, Я б, звичайно, всіх витягнула на якусь водойму, та поки мої відмовляються, їм <laughs> нікуди в таку спеку не хочеться їхати. Тож я їх розумію і не наполягаю. Рухаю і рухаю, щось потрошку рухаю. Відповідно, ще у нас є огірки, які треба закривати, це плюс додаткова спека в будинку. Але ж все рівно голодним не будеш сидіти, поки спека спаде. Ні ти, ні твої улюбленці. Тож плита по-любому має включатись. Сьогодні у мене ще в'язальний клуб. Покажу пізніше, що я пров'язала. Небагато, ну, в середньому за 2 дні один елемент я зв'язую. Чому один? Тому що, ну, праця, <laughs> немає зайвого часу. Але намагаюсь хоч один в 2 дні. Пробувала один в день, та трошки не вистачає часу. Тож так. Будемо рухатися до наступних включень. Сьогодні у нас на календарю, аж задумалась, 13 липня. Сьогодні наше місто святкує 150-річчя. Є концертна програма. На жаль, не на жаль, немає настрою на неї йти. Чому? Бо тяжко, трошки тяжко. Ну, не будемо про це. Значить, раз. Вишила я нічого не замічаєте за вчорашній день. Оце кольором, звичайно, не зашила, не додала. Сьогодні шила, думаю, попрацюю. І тарам! Відрахувала, перерахувала, вишиваю. Що я вишиваю, хто його знає. Має бути ромб, а я вишиваю трикутник. Дивна якась пані вирішила, що там має бути ще один трикутник. Про що вона думає? Хто його знає. Значить, порим. Коли добре йде, значить, що треба пороти. Бо по-любому ти десь щось провтикав. Тож випорюємо і продовжуємо далі працювати.
Покажу, що вийшло. Вийшло. Шорухнуло зовсім трішечки. 44 в тіні у нас сьогодні. Вийшли на хвилин 7 на двір. Зайшли в хату і думаємо, о, лучше б ми не виходили. Тому що ця жара з нас досі не може вийти. Трохи граємо, покажу, що. Ось у гру з сином. У нас тут все. Коробочку, коробочку вверх ногами, але гра «Хто я?». Мені всього за скільки раз я відгадала, дали тільки одну фішечку. Сказали, тому що всі останні рази мені підказували. Тож отак. Далі рухаємо гру і вишивку. 14 липня сьогодні завершуємо наш тижневий влог. Показую, значить, на проєкт «Теплий прапор України» я цього тижня зв'язала 5 таких яскраво-жовтих елементів, квадратиків і 3 такого якби жовтого, ну, якийсь, як на мене це персиковий колір, хоча мені доказують, що це жовтий, який є, такий є. Спорити не будемо. Тож так, далі показуємо по сорочці, що у нас по сорочці. Значить, вишила 5 елементів. Мені лишився тут розворот, ну і відповідно вже друга сторона стану буде від пазушного розрізу. Друга сторона права, права, права. Правий бік, центр, ромб, зашивка і, відповідно, заповнити середину кольором. Тож так пройшов тиждень, початок тижня, нагадаю, був спричинений авіаудар, ракета. Була запущена ракета зі сторони наших злісних сусідів, яка влучила в корпус Охматдиту, де загинули люди, як лікарі, так і діти.
Ми всі в шоці, в траурі. Наш ворог так і продовжує цілити в житлові будинки, лікарні і знищувати нашу націю. Тож не забуваємо всі донатити на Збройні Сили України. Якщо ми не хочемо кормити чужу армію, ми маємо підтримувати свою. Тож всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами.